Ми з вами при попередньому пленарному засіданні не прийняли рішення з питання про звіт Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» з огляду на недостатню кількість голосів. І в зв'язку з тим, що були різні позиції в залі, прошу вас зараз подати свої пропозиції щодо того, якими можуть бути наші подальші дії і рішення. Будь ласка, у кого є пропозиції? Беляшова Ганна Павлівна, голова фракції «Наша Україна».
Фракція «Наша Україна» пропонує зняти з розгляду з порядку денного цього питання і закликаємо депутатів обласної ради, хто цінує завоювання демократії і свободу слова, підтримати нашу пропозицію.
Зрозуміло, дякую. Прошу, у кого є ще які пропозиції? Дякую. Прошу, хто за те, щоб зняти з розгляду це питання за пропозицією, яку висловила депутат Беляшова Ганна Павлівна? Будь ласка. Хто за? Прошу, хто проти? Хто утримався? Дякую. Прошу повідомити результати голосування.
сімдесят дев'ять за, проти немає, утримався немає.
Рішення прийнято. Дякую.